Всім доброго ранку, вітаю вас. Сьогодні восьме вересня, рівно шість годин ранку дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а ми вже на воді. Велика е, осіння рибалка відкрита. Сьогодні я не сам. Нарешті ми зустрілися та зібрались. Зібрались разом поїхати на рибалку. Он там сидить Миколай Миколайович, якщо побачите чи ні, бо зараз темно, він е, налаштовує другий спінінг. Зробили ми вже закидончики. Я сьогодні рибалю на один фідер, а Миколай Миколайович має два спінінга, на яких буде сьогодні робити облов цієї ділянки. Ну і третій спінінг як резерв. Це е, про запас. Що у нас по геолокації? Е, вода впала десь сантиметрів на сорок. На сорок сантиметрів впала вода. Е, зараз вже встає сонечко, е, плюс-мінус десь хвилин за п'ятнадцять буде видно в ідеалі. По геолокації в нас е, дуже гарний прямий виліт. Від Миколая Миколайовича справа йде заводь, це карась плотва і дрібна мілочовка. Е, ліворуч від мене, ліворуч від мене там проходить основна річка, це Мальша. Сьогодні осінній облов на геолокації річки Мальша. Попереду побачите повалені дерева. Я кидаю переважно під ту сторону. Буду кидати практично по течії річки, бо вона там проходить, і під ті дерева. А Миколай Миколайович кидає ось так рівнесенько. Тут е, праворуч від нього е, стоять дерева, і він е, кидає плюс-мінус праворуч, тобто під ці дерева. Е, по воді, яка присутня риба, тобто присутня майже все. Ну як все? Все, що можна спіймати, це все.
Е, є сом, ну, але ми не прийшли за сомом. Тобто, але він є. Сом, е, підлящики, лящі, е, вязь, плотва, ну, в общем, вся біла мелочовка, е, хижаки, щука, окунь. Таке от все є. Е, сьогодні рибалимо, от Миколай Миколаївич закинув один спінінг на кукурузку. Я маю кульки та черв'я. Подивимось, на що буду брати. Сьогодні я рибалю на е, чесночні кульки. Переважно це буде часник. І маю магазинну сипучку. Не варив я мамалигу. Миколай Миколаївич сьогодні відловиться на саморобну мамалигу, тому що він, ну, зробив таку гарну мамалигу десь пластилинової консистенції, щоб її відразу не розмивало. А в мене, а в мене по фракції ось така сипучка. Часник, ну і кульки з часником. І так, е, перші зробили закидони. Е, була одна, але слабка е, покльовка Миколая Миколаївича. В мене е, фідер поки що мовчить. Но е, все це мовчить до того моменту, поки е, не вийде і не встане гарно сонечко. Коли буде ясна погода, коли встане високо сонечко, тоді вже будуть нормальні покльовки риби. Вже побачимо. Ну це ще плюс-мінус, це ще трошки п'ятнадцять хвилин почекати і будемо вже е, облавлювати ділянку. Закидувати можемо п'ятнадцять-двадцять метрів е, ближче до себе, і також нам е, дозволяє зробити дальній заброс, дальній виліт, і майже, я знаю, там скільки можна кинути тут і сто метрів, якщо є бажання. Ну, на таку відстань е, ніхто не буде кидати, а гратися десь так. Е, зона облову від п'ятнадцяти до п'ятдесяти метрів. Тобто отак будемо е, гратися ближче, далі вон рибка скидується. Рибка скидується, е, пішла невеличка плотва по воді. Ну, поки що це все. Офіційна е, осіння рибалка з Миколаєм Миколаївичем в нас відкрита. Давно ми не збирались з ним. Ну і, як кажуть, слідкуйте, далі буде. А ми розпочинаємо свою рибну ловлю. Вже на воді, як ви бачите, видно, фідер стоїть. Пройшло п'ятнадцять хвилин, як я вам казав. Знімає так періодично локацію, щоб ви побачили. Мала рибка скидується. Миколай Миколаївич робить перезакидончик.
Ставить спінінг на кукурузку, другий спінінг на черв'ячка. Ось ви бачите три спінінга, два основних і один в нього резерв, тобто про запас. Чого так? Тому що тут е, ну, переважно є великі трофеї, які можуть е, потягнути спінінг до води або зламати. Ну, а я вже так прийшов на відпочинок з одним фідером. Сижу з фідерком е, на мілочовку, таку десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять підлящика хочу наловити. Подивимось. По геолокації, як я казав, переважно я буду закидувати під ту сторону, під ті повалені дерева. Е, ліворуч буду так брати. Це я тут е, роблю облов. Ну, а Миколай Миколаївич робить свій виліт під праву сторону, де ось стоять дерева з правої сторони. І ось тут він ставить свої спінінги. Переважно в нього виліт рівнесенько. Ось тут буде також облавлювати цю ділянку. Перше клювання на фідер, хлопці, дивіться, слідкуйте, очікуйте. Щось, щось продьоргає. Дивіться як. Вже не піднімаю, а показую вам, як реагує фідер. Ось зараз. Треба брати. Треба брати. Зараз потягне, візьмемо. Підійшла або плотва, або підлящик, ну щось є. Щось маю, щось маю, маю. Берем. Хлопці, клювання, хлопці, клювання Миколая Миколайовича. Берем рибку. Каже, перша рибка, може мальок якийсь, не знаю, подивимось.
Да, дюшечка.
Плотва. Щось є, бере на підсаку.
Подлещик манюсенький.
Супер. Миколай Миколайович, вітаємо вас з відкриття рибалки, перший трофей. Ось такий варіант.
Ну да, кукурузка с, с этим.
На... З чим?
Ну, это бутерброд вот.
Ага, на кукурузку з черв'яком?
С опарышем, как червячок.
З опаришем. Супер. Клювання риби, хлопці, була покльовка, але е, на гачку присутня якась, може, трава чи... О, бачите, точно. Дивіться. Дубочок.
Ось такий дубочок присутній на гачку. Всяке буває. Е, зробимо зараз перезакидон. Рибалка продовжується. Ну, як ви бачите, все пусто. Миколая Миколайовича також було клювання риби. Він переважно рибалить на бутерброд, кукуруза і дає ще опариша. Я зараз спробую закинути на чесночну кульку. Подивимось, що буде. Ну, рибалка продовжується. Все буде попереду. Робимо виліт ліворуч під ту сторону. І так, закидуємо, як я і казав, під ту сторону.
О, вообще чудово.
Все чітко.
Вообще чудово закинул.
Mm. Чудово. А ось, хлопці, на що рибали Миколай Миколайович. Дивіться, спінінг крокодил. Ось така катушка в нього. Все по феншую. Показуємо е, крокодил у нього два сорок, тест сто і двісті п'ятдесят грамів. І ось пішов спінінг. Стоїть внизу. Вон я бачу зараз покльовочка була. І держак для спінінга. Все ось так в нього по феншую. Ну, то есть все чітко, як прописав доктор. Ну, а я сьогодні рибалю, хлопці, на фідер Мікадо. Моделька Мілестоне. Е, катушка в мене п'ятитисячна. Ну і фідер по класіки, ось дивіться, три дев'яносто. Ось на що рибалить сьогодні Руслан. Завітав гість, підійшов під самий берег. Хоче, хоче подивитися, на що ми рибалимо. Готує Миколай Миколайович другий спінінг, буде закидувати на другий спінінг.
По кончику, хотя я кончик опустил, сейчас надо будет переставить эту хуйню.
Хлопці, клювання у Миколая Миколайовича на черв'яка відпрацювала, зараз дістає рибу.
Мелочушка тоже. Чушка.
Незадоволений Миколай Миколайович каже, мелочушка. Ну, але вже друга рибка за сьогодні. Я поки курю бамбук. В мене не по феншую. Все йде не по феншую. Ну, а тут підлящик, хлопці. Підлящик. Осінній підлящик Миколая Миколайовича.
Вот он сам себе приготовился в эту.
Ну, давайте зацініть свій трофей.
Прыгает.
Супер. Хлопці, диво дивовижно. Коротше, Миколай Миколайович сидів, е, робив перекус, бутерброд з кофе.
Тянешь.
Ну, кофе вже в траві розлито, все понятно. Коротше, на черв'яка клюнуло, фрикціон відпрацював, спінінг спіймали у воді. Щось сидить, не знаю. Беріть уважно, дивіться, щоб не зайшло під е, корчагу. Я знімаю, знімаю відео, зараз попробуємо подати підсаку, тому що
Вон оно поверху, видишь, идет. Смотри, вот.
вижу, не вижу, Коль, беріть, будь ласка.
Шла? Нет.
Бери тут, я буду знімати відео, давай. Коротше, не дали е, поснідати Миколаю Миколайовичу, їсть бутерброди, кофе, я ще повторяю, на воді, а я знімаю ефект. Сьогодні у нас рибалка у Миколи Миколайовича продуктивна. В мене, як кажуть, не по феншую, курю бамбук. Ну, а чемпіона ви вже самі побачили. Дивіться, пішов бурун. По-моєму, коропок.
Угу.
Да?
Да.
Ну, давайте тягніть на себе, подивимось, що воно буде. Цікаво. Ай-яй-яй, краса яка. Ось так. Ось тобі.
Я чтоб не запутать тебя сейчас.
Та нічого страшного. Запутаєте, я заберу. Переходьте через мій спінінг, десь тут можете брати, він сюди перейшов. По-моєму, навіть цей коропок, я не знаю, не бачу ще. Зараз подивимось.
Так где
Ну, фрикціон зірвало і спінінг, я ж кажу, підхватив Миколай Миколайович у воді, гля, як водить.
не дает так.
Не дає, не піднімається нагору, піднімайте його. Шикардос, короп. Хлопці, короп. Сьогодні у Миколая Миколайовича свято. Ми його вітаємо. Зараз буде брати, візьмемо. Подивимось, що то є.
Дружочек.
Ефект в цій рибалці то, що прям сніданок і ривок, рибка пішла.
Піднімай, піднімай вище, Микола Миколайович. Підмати катушку, потім візьмеш на підсаку, давай. Піднім, піднімай. Короп, короп, хлопці, ось бачу. Ось уже тут. Молодець. Ось так наші.
Есть.
Так, хлопці, ну ось трофей. Докази на черв'ячка, бачите, черв'як. Ось такий гарний. Десь, я знаю, ну сорок шість сантиметрів буде. Зараз знімаємо розміри, самому цікаво. Миколай Миколайович робить селфі, в нього вон і рулетка, все є. Давайте попробуємо. Скільки там, я не бачу.
Сорок
сорок,
пять.
сорок п'ять. Ну, я казав сорок шість, воно плюс-мінус. Тобто ідеально. Це кіло шістсот короп. Так що вітаємо вас.
Дякуем.
Молодець. <laughs> Супер.
Так ты закинул на что? Так закидывай на червя, блядь, раз на червя ловится. Не хочешь? Ты экспериментуешь, так сказать.
Опять, хлопці, клювання риби в Миколи Миколайовича. Е, перезакинув три хвилини, пройшло, опять щось клюнуло і сміх сміхом кофе розлив другий раз. <laughs> Сьогодні він без кофа, але з рибою. <laughs> Що там є?
Не знаю.
Якась плотва. Мала, але є. Вітаємо. <laughs> Супер.
Густырочка.
Нарешті, хлопці, рибак може поснідати. Смачного вам.
Дякую.
Перезакидончик зробив, тепер їсть бутерброд і п'є каву. Хлопці, ще одне клювання в Миколая Миколайовича, не знаю, ну пустишка, да?
Не-не-не, вон пустышка идет, видишь?
По повадкам було як короп, ну каже, що пусто була.
Да. Была поклевка.
Нічого, зробимо перезакидончик, рибалка продовжиться. Чемпіон в нас сьогодні Миколай Миколайович. Вітаємо його.
Дякую. И ты видишь, неизменный.
Маю клювання риби, хлопці, розмочив, не по нулях, в мене щось є. Ну, мелоч, але приємно. Перша рибка моя.
Підсаку взяв, зійшла. Фух. Короче, хлопці, кінокомедія, в общем, зійшла біля берега риба. Ось такий невеличкий йоршик. Ось такий. Десь сантиметрів десять, не більше. В общем, робимо перезакидончик. Рибалимо на... Зараз. Рибалимо на черв'яків. Поправляємо черв'яка і закидуємо. Ну, в общем, йорш ось такенький. Все чітко. Але в мене була риба перша. Клювання в Миколая Миколайовича. Покльовочка каже, що присутня якась мала рибка.
Стандарт.
Стандарт?
Тарань вообще.
От так. Таранька, ну дивимось. Точно, гля, яка краса. Клювання риби, хлопці, беру.
Да? Ты выезжал? С места на место. Ну, хорошо. Угу.
О,
Правильно.
варіант. Хороший вариант. Смотри, какой взял.
Правильно.
Такую, дядя Коля, мы еще не брали.
Что это такое такое?
А я вам расскажу.
Лещ.
А?
Лещ.
Ні?
Так, не, а что это такое?
Такую ще ми не брали. Миколай Миколайович каже, що це таке? Лещ? Це не лещ. Зараз покажу, що це таке. Це варіант.
А, это как синец, что-то такое, блядь.
А там це ж я не знаю, що воно таке, зараз подивимось. Хороший варіант. Жерех, ні? Лящ.
И это лящ.
Лящ.
<laughs> Это не жерех. Лящик, хорошенький лящик. Представляешь?
Есть?
Я не знаю. Что-то есть. У меня мелочушка задалбывает. Есть, но мелочь. Видишь, как я конец фига ходит. Ну, такое что-то.
Це не просто лещ,
Спинка мелькнула. Сейчас подтянем заново.
Миколай Миколайович. Це гігантський лещ. Такий ще ми не брали. Ось такий варіант. Завітав у гості.
На, вон она соскочила у меня, Руслан.
Миколай Миколайовича теж вон. Дивіться, дивіться, <laughs> з гачка впала риба теж. Підлящик.
Да.
Пішли лящі.
Футбол.
Робимо селфі. Чик. Чик.
Да, да.
Риба відправляється в садочок, рибалка продовжується.
Ну, он он перепачкался.
Трофей Миколая Миколайовича теж малий підлящик. Рибалимо. Робимо перезакидончик, рибалимо на черв'я.
Я?
Хлопці, тільки що було клювання риби в Миколая Миколайовича. І ось прикол, яку рибку він взяв. Ось так. Ось такий красень клюнув на черв'яка. <laughs> Рибалка продовжується, рибка відпускається. Ну ось, хлопці, і скінчилася наша сьогоднішня пригода. Підійшла до свого кінця наша рибалка. Все ви бачили самі, як проклювала риба, що ми сьогодні спіймали, ну, які були трофеї, великі, малі, різноманітні випадки були на воді. Рибалили на все, що можна. Червь, кукуруза, медові кульки, кульки чесночні. Навіть чіпляли, такі робили бойліки з мамалиги. Були, були прокльовочки. Але фінал цієї історії – це те, що ми маємо у живучки, тобто те, що тримаємо в руках. Ну, що тут додати? Відпочинок був на сто відсотків. Погодні умови, ви бачите, світить сонечко, теча відсутня. Цілий день навіть відсутня теча, все було ідеально. Е, від завтра, з понеділка, зарядить е, дощ. День в день буде сіять е, дощ, невеличкі бурьки, грози передають, ну все так.
Якщо зараз плюс тридцять градусів, то з понеділка до п'ятниці це вже температура впаде до плюс чотирнадцяти градусів. Дождлива погода, холодна, переважно, як кажуть, вже тепла такого не буде, а буде справжня, нудна, холодна осінь. Чи вийдемо ми з Миколаєм Миколайовичем в суботу, в неділю на рибалку, це подивимось, обговоримо з ним цю ситуацію потім. Но я міркую над тим, що десь в неділю, може, повернемось ще або сюди, або на Влтаву, порибачимо. Подивимось. Поки що це все. Зараз чотирнадцять годин п'ять хвилин. Ми збираємось додому. Підписуємось на цей YouTube канал, ставимо вподобайку. Далі буде. Все буде попереду. Здоров'я вам, гарного настрою та до зустрічі.